Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку. Якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що приховують, які є таємниці, що приховують від тих, хто дивиться відео, близьких людей, про що треба знати, що приховують, що ховають за спиною, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, скажіть, допоможіть, які є таємниці, що приховують, дайте відповідь. Тут ставлять мороки, нападають на чоловіка. От, хочуть, щоб закінчилися відносини. Хтось робить магію, карта сили. Дуже сильно нападають на чоловіка. Хочуть, щоб вас покинули. Хто робить цю магію? Хто нападає? Хто це? Ну, це може бути якась людина, може подруга, жінка вийшла. Вона влазить вже третій раз намагається влазити. Зазвичай використовує кладовицьку магію. Це така є таємниця цієї людини, це приховано, ще зроблений приворот. Це від вас приховують. Заперечую, весь негатив убираю. Морок стоїть, аморочка стоїть, щоб він кудись їхав. Поїхав. Угу. Заперечую весь негатив. З вами розлучався, там десь одружився.
<clears throat> А, і ще що стоїть, щоб гроші вам не давались, щоб вам не давали гроші. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, знімаю цю програму негативну. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити весь негатив, зняти з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається весь негатив, повертається назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так є. Більше немає порчі на кладовицьку магію обираю, привороти знімаються повністю, повертаються назад. Тому, хто ставив, хто робить, не на переклади на них самих більше лиха зробити не зможе. Все сказане, здійснене, так буде. Все погане, все лихе на себе забираю, очищаю енергетику чоловіка. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч які-небудь таємниці, що ховають за спиною тих, хто дивиться відео, близьких людей, про що треба знати? Угу, щось є. Якесь нападіння. Про що треба знати? Тут щось пов'язано з грошима. Вам мали заплатити гроші, у вас мало бути по суду, щось зв'язано із судами. Рішення мало бути на вашу користь. Тут затягують ці рішення і втручаються, роблять магію, щоб це було дуже важко. Ставлять отворот, щоб вам назустріч не йшли. Руйнують життя, щоб ви не отримали те, що вам має по суду бути. І взагалі ставлять програму, щоб ви кудись уїхали, поїхали, переїхали. Заперечую, весь негатив убираю. В центрі вийшла суд, суди. Те, що Не приймається рішення, це вплив магічне втручання. Дуже важко. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть вирішити всі фінансові питання, суди. Угу, да. Агресія просто так, нема за що. Тут все мало бути вже вирішено давно. Закривають шляхи. Заперечую весь негатив, убираю. Відкривається шлях, рішення. Більше не можуть впливати на рішення суддів. Відкриваю шляхи дороги. Перекриваю, перекриваю. Ставлю захист міцний і вдень, і вночі. Вищі сили, янголи-охоронці, захищайте, оберігайте. Більше не зможуть втручатись, впливати на прийняття рішення в суді, не зможуть впливати. Знімаю всі остуди, отвороти, перекриття доріг, убираю, відкритий шлях. Якомога швидше приносять, результат приносять. В рішення суду на вашу користь. Без перешкод буде так і так є. Знімаю всі крадники. Знімаю всі крадники, стяги. Негативні рішення. Убираю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на прийняття рішень. Суд приймає рішення на вашу користь без будь-яких перешкод якомога швидше. Буде так і так є. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, добре. І зараз ще я хочу подивитися питання від глядачів на загальний розгляд. Є питання. Це питання за донат, люба сума на ваш розсуд. Чи була у чоловіка коханка і чи є тепер? Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи була у чоловіка коханка і чи є тепер? Чи це просто придумав той, хто питає? Здалося. Скажіть, допоможіть, чи була у чоловіка коханка і чи є тепер? У того, хто запитує, у чоловіка є коханка, чи була в минулому.
Немає тут. Дивіться, а на чоловіка нападає жінка, вона його зваблює. Ой, вона вже третій раз робить негатив. Робить негатив, хоче, щоб він на ній одружився. Дуже сильно хоче цієї свадьби. Чоловік, ви, ну, або ви з вашою допомогою, він перемагає цю жінку сам. Ще нападають на ресурс, на гроші, на що більше розглядають чоловіка вашого як ресурс, що можна в нього забрати. От. І ще планують так, щоб те, що у вас, щоб теж у вас забрали. Може, як то переоформить, ну, такого плану. Раніше майже було зруйновано два рази. Я не бачу тут прям коханка, я бачу, що це жінка, вона лізе, вона втручається, дуже важко магію робить. Заперечую, весь негатив убираю. Це не кохання, це напад на фінанси чоловіка і ваші. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Чи є зараз коханка у чоловіка, того, хто питає? Бідний чоловік. Ну, в нього дуже він свідомий, він розуміє, що щось відбувається. Ну, тут уже 10-й раз повторюються привороти на нього. Він перемагає, дуже свідомий чоловік. Дивіться, ось він. Абсолютна перемога. Мозок працює, як комп'ютер у нього. Тримається. Лізуть, лізуть до нього, наливають уже багато-багато разів. Заперечую весь негатив, убираю, відсікаю, відвертаю. Подруга з дитинства може бути навіть, може, ваш родич. Магія. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативно знімаю. Верховний суд. Ви або щось робили, чистки якісь, може, такі відео дивитесь. Вони допомагають вижити, витримати цей напад.
Допоможіть, одведіть, одверніть. Більше не зможе жодна баба, жодна чужа жінка втручатись у відносини того, хто питає. Отсікаю, одвертаю, знімаю привороти з чоловіка, морочки знімаю. Відкриваю шлях на щасливу долю. Так і так. Відкрита. Скажіть, допоможіть, які плани щодо чоловіка у цієї жінки? Кладовицька магія, вона хоче повбивати, якщо у вас є діти, вона буде намагатися утилізувати. Да, по кладбищу буде працювати, напади робити, повторювати. У вас щирі почуття. Ви мали по долі бути разом, це нормальні відносини. Тут втручаються, ставити остуду от ворот дітей, вона хоче чи хворобами, чи чим-то. От погана жінка дуже, заперечую. Убираю весь негатив. Ще ви маєте залишитись без нічого. Вона хоче забрати гроші, щоб вам і чоловік не давав, і подбирати усе. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативно знімаю. Крадніки. Угу. Розбите серце і краднік. Прошу вищі сили захисту і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. З чоловіка, як із гуся вода сходить, сходять всі привороти, аморочки, остуди, отвороти, розсорки сходять. Більше не зможуть втручатися чужі жінки, нападати не зможуть. Стоїть захист міцний. Всі, хто на чоловіка позаряться, без глаз, без рук, без ніг останеться, жити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Буде так і так є, все погане, все лихе одразу ж на себе забирають. Більше напасти не зможе ніколи. Буде так і так є. Відсікаю, одвертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір чоловіка від будь-якої програми негативної, аморочки, привороту, мороку, все, щоб не напаювали, щоб в тілі, яка б рідина не несла програму, більше не працює, анулірую, повністю руйнується ця програма, магії немає більше, убираю. Знімаються розсорки, остуди, отвороти, анулірується повністю, відновлюється повага, відновлюється бажання до дружини, відновлюються нормальні відносини чоловіка із дружиною. Буде так і так є. Отсікаю вражу, отвертаю по інших шляхах. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ой, да, тут в таких випадках, бачите, вона тут більше як уже навязчива ідея, коли маніакальна вже людина вчепилася в добичу, їй саме ще що, якщо у вас діти, тут може, ну, і на дітей йти агресія, і дуже опасно, що хочуть, щоб ви отримували такі важкі, переживали такі емоції, от вам робили такі образи, що ви не простили. Навіть якщо от ви усвідомлюєте, що да, це така магія, такий напад, що вам важко простити і повернутися якби в відносини, що тут глибокі рани, щоб були. От в таких випадках треба взнати, ну, усвідомити, хто це, і одрізати його, того, хто нападає на вашу сім'ю. Ще дуже корисно робити обряди. Обряди – це коли зав'язують енергію, беруть носочок чоловіка, в нього всовується носочок дружини, а в той носочок дитини. І зав'язують, і кажуть, що ви закриваєте свою сім'ю від чужих жінок, від чужої енергії, від будь-якого негативу, родина закрита. І зав'язати в шухляді мають лежати ці носочки. Носочки ношені.
Багато. Тут в цьому випадку настільки маніакальна людина, що краще просто вже відрізати. Відрізають, от треба зробити 9 фото, хоча б на ім'я того, хто нападає, і вашу сім'ю фото. І от 9 днів одрізати ножем. Казати, одрізаю таку-то, таку, такого, таку людину від своєї сім'ї, від мене, чоловіка, дитини. От тоді цю фото треба порізати, спалити. І всю магію, весь негатив теж спалити. Смітник, всі попіл духом смітнику. На з'їдення негативу. От. Це відрізання може спрацювати може відразу, а може півроку пройти. Залежно від того, чи це людина контактує із вами, із вашою сім'єю, з чоловіком. І в ідеалі, щоб не було жодного контакту, навіть по телефону, по будь-якого інтернету, будь-якого. Тоді гарно, да. А воно і так спрацює. От я періодично на каналі знімаю відео, як відрізаються вороги. Можна це відео дивитися, промовляти ім'я. От коли я кажу агресору, то саме на цю назву агресора ви говорите ім'я свого агресора. Це може працювати, воно працює. Можна замовити, саме тоді ви маєте вислати мені фото або ім'я цієї людини, яка нападає, щоб її убрати із вашого простору. І весь негатив також. Це теж робиться 9 днів. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть, допомагайте, хто скільки зможе. Зараз це дуже необхідно. Люди все менше стають, роблять донати, допомагають закрити збори. Зараз, а війна, вона якби потребує дронів ще більше і більше. Тому Допомагаємо, добре? Дякую ще раз усім за увагу. Хочу, щоб у вас не було в оточенні людей, які вас зраджують, які підступні, щоб вони пішли іншими шляхами, більше вас не турбували, легко, з радістю, без трагедій, без травм ви з ними розлучилися на віки вічні. І у вас в оточенні були люди, які вас люблять, підтримують, які бажають вам добра, успіху. Буде так і так є. Ще раз дякую за увагу. А бажаю вам приємної кави і до зустрічі!